Відновили зв'язок з пані Іриною Чечоткою, головою Солом'янської Р Д А. Там через обстріли не дуже хороший зв'язок, тому даруйте, запам'ятайте свою відповідь, ми її послухаємо після включки. Ірина Чечотка, голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації, з нами знову на зв'язку. Пані Ірино, як нас чути?
Дякую, чую добре вас. Чую.
Пані Ірино, повторю питання. Вчора стався обстріл бізнес-центру в Солом'янському районі. Яка ситуація на місці події станом на зараз?
На даний час продовжується розбір завалів, розчищення території. Більшу частину було зроблено вчора. Сьогодні працював на місці КАРС, знімав конструкції зверху, щоб відійти від ризику падіння і дати можливість працювати іншим комунальним службам. Працює штаб поряд, який знаходиться в школі, приймаються люди. На сьогоднішній день прийшло тридцять чоловік і написали заяви на отримання допомоги, на консультацію. Звернулись до психолога, звернулись до медика. І робота триває. Завтра заступає в штабі на роботу французька неурядова організація для відшкодування кожному зареєстрованій, кожній зареєстрованій особі коштів в сумі десять вісімсот. Робота продовжується.
Угу.
Пані Ірино, ми бачили вчора надзвичайно велику кількість відео, на яких гуртуються кияни, приносять воду, харчі. Ну, це здебільшого було біля Охматдиту. Як взагалі спрацювали волонтери, небайдужі, як минув день?
Насправді, дійсно, велика кількість небайдужих людей, волонтерів підходила до нас, але е, ту, ту кількість, яку вони пропонували на сьогодні, вона тут не, не, не мала такої необхідності, тому ми їх орієнтували на Шевченківський район, в місця більшого ураження. Але дійсно допомогу пропонувало дуже багато, людей приходило дуже багато і допомагали як і на прильоти, які були раніше, і зараз багато небайдужих людей і волонтерів.
Угу. А, а чи передбачена в цілому допомога постраждалим і якою вона буде і за яких умов?
Звичайно, є три види допомоги. Перша – це виплачується кожному домоволодінню згідно розпорядження Київського міського голови десять тисяч гривень. Друга – це французька неурядова організація, як я вже повідомляла раніше, передбачає і виплачує кожній зареєстрованій особі десять тисяч вісімсот гривень. І третє – це відшкодування е, пошкодженого майна у вигляді, е, є державна програма «Є-Дія», портал «Є-Дія», де загружаються абсолютно всі документи, загружаються всі пошкодження, і там є певна процедура, яка передбачена, це розглядається комісія, обстеження, е, затвердження комісії, потім протягом місяця відшкодування. Загальна сума відшкодування сягає е, біля п'ятисот гривень. В залежності п'ятисот гривень, наймайно в залежності від видів робіт.
Угу.
Тисяч, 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 вибачте, да.
п'ятсот гривень?
Тисяч.
А, так, п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч гривень.
Угу.
Пані Ірино, ми також знаємо, що ось цими днями у п'ятиповерхівки на вулиці Микола Василенка там згорів дах, було таке повідомлення у ЗМІ, і через це було пошкоджено багато, так, багато квартир.
Так, на вулиці Василенка.
А що відомо на даний момент, чи розпочалися, чи коли розпочнуться відновлювальні роботи, і чи забезпечені власники цього пошкодженого житла тимчасовим якимось прихистком? І, можливо, вже відомо, яка причина пожежі і хто нестиме відповідальність за це все?
Так, дійсно була пожежа на вулиці Василенка, пошкоджена там одна квартира, саме в тій квартирі відбулось загорання і відбулося пошкодження даху. На сьогоднішній день ще відбувається розчистка даху і просушення. Завтра ми отримуємо через матеріальний резерв департаменту будівельні матеріали і в найкоротший термін будемо приступати до відновлення. Що стосується осіб, чи знайдено, які винні в скоєнні цього підпалу, а не підпалу, або взагалі е, підстави, то цим ця компетенція відноситься до поліції, і я думаю, що вона більш компетентна і зможе відповісти на це питання. В рамках кримінального провадження, я думаю, там вивчаються.
Пані Ірино, та дозвольте уточнити у вас, раз ми маємо вже з вами розмову з приводу будинку, який зазнав обстрілу другого січня, масований був також ракетний удар Росії по території України. Чи завершені там відновлювальні роботи, чи повернулися власники до своїх квартир? Взагалі, яка сума була витрачена на відновлення того будинку? Що відомо взагалі по ньому?
Замовник робіт по відновленню будівництва на Мокрій, це визначено теж розпорядженням К М В А, є підприємство, яке зараз, яке проведено зараз на даний час по цьому будинку візуальне обстеження, інструментальне обстеження, це запроєктовано і проєкт проходить експертизу. Лише після проведення експертизи можна буде, в принципі, оголошувати закупівлі, і за результатами закупівлі буде визначений генпідрядник, який буде проводити ці ремонтні роботи. Але вже сьогодні зроблено досить багато, тому що є проєкт, і проєкт зараз на даний час вже на вирішальній стадії проведення експертизи.
Ну і останнє питання, пані Ірино. Ну, на жаль, Солом'янський район, він дуже часто страждає від наслідків рашистських атак. Ризик прильотів залишається достатньо високим. Якщо можна, поясніть, будь ласка, ось громадянам, які, як от вони мають діти, діяти, якщо їхнє житло, воно було пошкоджене. Тобто, які папери, куди подавати, у якій формі і як очікувати допомогу?
Ну, в будь-якому разі, не дай Бог, знову ж таки ми повертаємося, не дай Бог, знову такі випадки, але поряд завжди розгортається штаб, і в штабі завжди працюють соціальні працівники. Соціальні працівники відбирають і заяви всіх потерпілих, і відбирають заяви всіх, хто цього потребує законно. І, звичайно, є, знову ж таки, три способи відшкодування. Це відшкодування відповідно до розпорядження і відшкодування французькою неурядовою організацією, і, звичайно, державна програма є відновлення.
Так. Почули вас, дуже дякуємо вам за роз'яснення.
Якщо більш детально,
Та. Та-та, говоріть, будь ласка, пані Ірино.
якщо більш детально по, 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 по є відновленню в програму заходить, там чіткий алгоритм абсолютно дій, він є посилання, наприклад, на кожну дію, і там зрозуміло, які документи потрібно подати, які вони підтягують, який вид робіт, які пошкодження. І таким чином потім наша комісія, яку доручають нам, виходить на місце, звіряє ці пошкодження, потім комісія чек-ліст, да, потім затверджує комісія міська, і протягом місяця відбувається відшкодування коштів на картку особи постраждалої.
Та, почули вас. Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Дякуємо, що долучилися, знайшли час. Ірина Чечотка була з нами, голова Солом'янської районної адміністрації в місті Києві.